А може їм морквочку дати? Боже, яка красива лисунька. Ти я тобі щось дам, іди.
Мамка, я хочу морку дати.
А ні, тікає.
На.
А яблунько?
Дивись, лягла.
Вона теж руку не їсть.
Та не буде вона їсти.
Їсть.
Не їсть, там думає, що м'ясо.
Тихо, тихо. А взагалі-то можуть їсти. Лиски ж їдять і коріння. Яка красива.
Лисичка.
А вони їдять яблука?
Це маленькі лисенята. Вже яка красива.
А вони їдять яблука?
Дай мені.
Дивись, дивись, моркву як хрумкає. А мо... Тихо, подожди. Не так, подожди, стой. Хай схрумкає, стой.
Ich will gar nicht.
Тихо, тихо, не можна кормити. Сховай моркву, сховай.
Чокор.
Класно яка.
Я тоже яблуко.
Що, загубила? Тихо, не можна, не кидай.
А я хочу стати як Соня.
Анька, сядь тут, або дадуть штраф.
Ні.
Тихо, Соня, ну от прямо перед тобою написано. Не кид... не вздумай кинути. Поняла? І дивись, не бояться. Бач, як до людей близько підходить. Стоп, стоп. Дивись, який хвостик красивий в неї, з біленьким кончиком.
Анька, сядь тут.
Скажи, щоб дала мені моркву.
Чам-чам-чам-чам-чам. Наче собачка, да, мордочка така, як у собачки.
Мама так?
Дадуть штраф.
Ні, не даду.
Дадуть.
А де ж маленька лиска?
Тихо, не махай кошкою, ти злякаєш її.
Oh, jetzt guckt uns an.
Ой.
Sollen wir den füttern?
Підніми. Бігом, бігом, кинь, бігом. Тільки сильно не кидай їй під мордочку. Вона худенька така, дивись. Ну кинь же їй.
Мама, скажи, щоб дала мені моркву.
Будь здорова.
Здорово.
Анька.
Може мені теж?
Ой, кропивка в неї росте, бачка висока.
Вона покусає.
Красиво.
А я хочу лисички дати моркву.
На яблучко, на яблучко теж їсть. Дай, дай Ані, пожалуйста. Ані, дай. І відійди, бо я знімаю, ти мені закрила.
Ось це такі лиски.
Глянь, яка. Вона цей травоядна.
Мам, дай яблуко.
Анька, тут.
Так, das darf man wieder.
Все, пішли далі, чи подивимося?
Oh, der ist süß.
Мам, дай яблуко. Ich will ihm Gras geben.
Чекай, я дам я.
Я катапульту таку.
Красиво. Тихо, Аня, не махай руками, ти її злякаєш. Вона же дика тваринка, подумаєш, ти хочеш її вдарити.
Ich gehe jetzt hin. Das, das darf man.
Дівчатка, але вона може куснути, якщо.
Hallöchen, Mama.
Hallöchen, Kuckelchen, Mama.
Красива мордася.
Kannst du nicht bei das Fuchs so machen. Weil sie kann aber gehen.
Анька, Анька, там ззаді люди. Не кидай, не кидай.
Weil sie liebt aber nicht, weil du machst so bei ihr.
Guck, не кидай, бо там ззаді люди.
Oh oh, was wird er jetzt machen?
Ich will nicht.
Красива, хороша. Хороша рижуня. А чого ж ти не рижа?
Кидай резко.
Чого ж ти така сіренька?
Oh oh, ich glaube, der wird gleich voller Attacke machen.
Посивіла від природи. Кидай резко. Вже все, кидай, бо воно біжить.
Тихо, кидай.
Кидай, бо вона біжить.
Ich glaube, ich glaube, der darf nicht da. Kann aber nicht. Мам, дай ще.
Все, воно вже взяло.
Все, дивись.
Der will jetzt.
Бо думаю, багато людей зараз все заберуть, да?
Mit seinem Bauch. Mama, hat ein Pony gesehen.
<laughs>
Ja, aber der ist jetzt.
Все.